Так, довго думала я, <laughs> де ж мають зимувати ці мої рослинки, я ж щось не знаю, не придумала її місце. До речі, я ось цю вейгелу пересадила поки що в горщик більший, ось можна побачити. Вона ось в цьому росла, а я її посадила в це. Я ще зверху землі досиплю. Ось, і буде вона так зимувати, напевно, бо я побоялась її у відкритий ґрунт, все ж таки передають морози. От, ну і я, в принципі, хотіла б гарно якесь місце придумати, можливо, там десь в садку якось оцих дві вейгели, це не вейгела, ось цих дві вейгели разом скомбінувати. Мені здається, вони б на контрасті дуже класно б виглядали поруч. Е, ну, а де-небудь зараз посадити, це теж так. Коротше, ось ця перезимує, це ще буде, в неї тут коріння більш-менш нормальне. Ну, мається на увазі, що воно поки звідси не вилазить, не проростає, то нехай буде так. А оці всі рослини, <laughs> скоріш за все, я їх перенесу в теплицю. Я їх, можливо, просто не буду у відкритий ґрунт, а саму риночку прикопаю в землю. Бо я не знаю, щоб вони не замерзли тут, десь тут, в якомусь приміщенні, бо в основному такі приміщення на вулиці отоплю... не отоплюються, там мінус може бути, а в хаті їм буде жарко. Тобто не варіант взагалі. Я думаю, що їм в теплиці нічого не буде, тим паче я її частенько провітрюю. Ось, і вона вже прям там така не супер-пупер, ну, що там так парко, що вони мають поспрівати, ці рослинки. Я думаю, їм нічого не буде. Саме основне, щоб коріння збереглось. От, бо вони зараз в такому стані, я думаю, в стані спокою. Е, так що такі справи. Зараз на годиннику десята година вечора <laughs> нам увімкнули, ну, світло ще давненько увімкнули, але я вже надумала, вийшла на вулицю і щось мені здалося, що мені не вистачає роботи якоїсь. <laughs> То я зараз іду працювати в тепличку, свою малесеньку тепличку. Так що, друзі, я пішла. І беру вас з собою. Так, буду приступати до роботи. Знов трошки вибрала слимаків звідси, поналазило. Я вже не знаю, що з ними робити. Треба чимось обробляти. Бачите, ось сліди. Кудою вони тут залазять, я не можу зрозуміти. Так, я тако просто викопую ямку і відразу ставлю туди стаканчик. Так, напевно, я почну ось з цих папоротей.
Так от. Я думаю, що їм тут нічого не буде. А що їм тут має бути? Це все одно, що вони б зимували у відкритому ґрунті. Тут їм ще й краще буде. Я собі так думаю. Я їх так глибоченько прикопаю. От. На вулиці так сьогодні тепленько. Прямо в прямому сенсі тепло. Не знаю, скільки градусів, але дуже тепло, гарно. Так. Я ще думаю, зверху тирсою хотіла прикрити, але то вже буде занадто, щоб справді не було парникового ефекту. В принципі, зверху вони захищені, все-таки тут же ж не зовсім відкритий ґрунт. Трошки тепліше. Так, далі я хочу ось травичку. Травичку поставити. Травичку. Ця травичка — це взагалі таке чудо. Дуже гарно. Така маленька. Так. Ну, і що їй тут має бути? Ой, блін. Розу зачепила, витягнулася. Туди. Ладно, ладно, так. Далі ось цей очіток. Це взагалі гарний. Я вже також придумала йому місце, де він в мене буде. Хочеться посадити так, зразу посадити, щоб не пересаджувати його тоді вже десять разів. Так. Ну і далі.
Ось камінчики є. І флоксики. Флоксики. Флоксикам, я думаю, нічого не буде. Вони дуже гарно приживаються в них. Такі непривередливі, скажімо так. Все їм буде добре. Я не хочу їх, так, залишаю їх в стаканчиках, щоб тоді весною можна було зразу, ну, підкопати, і вони вже, щоб ціле корінечко було. Не травмувати багато разів. Щоб багато разів не травмувати. Ось так. Так, що в мене ще залишається? У мене ще залишається ось м'ята колосиста. Також я її ставлю. Угу. Бачите? Ось так. Підсипати трояндочки. Так. Поливати їх, напевно, ще зараз не буду, тому вони, земля волога, хороша, то я думаю, не потрібно. Єдине, що я хотіла підсипати ось цю е, вейгелу. У мене тут є такий ґрунт, і він дуже мокрий, але нічого. Якраз трошечки. Так. Вже їй тут, тут краще буде, це однозначно. Не так мало місця. Ось так, краса. Все. І, напевно, я так само залишу поки що її тут. Нехай вона стоїть тут і все. Ну, а що їй буде? Я думаю, нічого. Ось так. Зараз я покажу ближче, як я тут його намайструвала. Так, і що далі? Е, не хоче. Угу.
Отак. Трошки треба вкопати, тому що риночка не влазить. Ось так. Ось так. Ні, все-таки, напевно, ось цю треба також трошки копати, бо коріння, коріння. Ось так. Не знаю, наскільки я правильно все роблю, але щось я роблю. Але роблю хоч щось. Так, і все. У нас залишається риночка, це ми сюди ставимо, це ми ставимо сюди. Так, показую ближче свою малесеньку рятівничку, тепличку. Так, я ось так її гарненько позанурювала глибоко в землю. І я думаю, що їм тут нічого не буде взагалі. Ось так. Тут трояндочки. М-м-м, попускали брунючки. От, ну і в принципі хвойні, але, е, звісно, ще дуже мало часу пройшло. Дивіться, сидить. Ну от що їм зробити, а? Сидить. Що ти тут сидиш? Нема тобі тут що робити. Це я таку уважно переглядаю, переглядаю. Гортензія якась не дуже. Щось вона геть не дуже. Що вона там якась сухенька дуже, мені здається. От е, деякі ячеючки оці суховаті. Треба підлити води, водою. Зараз я цим і займусь хоча б трошечки, бо м- видно даже, да, де суха земля. Та, звісно, треба підлити. Дивіться, ось знов сидить. <gasps> Жере гортензію. Звісно.
Оце так треба переглядати кожен день і все. Бо діла не буде. Де це він ще? До речі, я ось тут вкорінила барвіночок. Дуже гарний такий зеленим кольором цвіте. Ой, е, кольором зеленим. Не зеленим, а синім. Так, наче більш немає. Він таке, бачу, листя любить м'якеньке. На троянді він не сидить. Гортензію полюбляє. Делікатес. Так, ну наче все. Е, більш ніде не бачу. Зараз полию оцих пару штучок. Тут взагалі сухо, для гортензії сухо. Ось так. Ну і, власне, все. Закриваю я її. Буду до неї заглядати. Буду її провідувати обов'язково. Ось так. Я думаю, це непогане рішення, що я їх сюди перенесла. Так, все закрила вже. Нехай вони приживаються, приймаються. В нас темна, темна ніч. Тільки зірочки. Так, все, буду я прощатись. Всім дуже велике дякую за увагу. Всім пока-пока.